Трейдинг – це заняття дуже веселе та прибуткове, але досить специфічне. Трейдер – це не той, хто один раз відкрив дуже круту угоду, а той, хто може робити це стабільно та без зривів. Ну а щоб це робити, то тут важливе знання не тільки аналізу, а ще й знання та розуміння психології. Отже, таким чином можна зробити висновок, що трейдером може стати не кожен. І в цьому відео давайте я проговорю, для кого точно не підходить трейдинг. Ну і якщо ви не хочете вчитися на своїх помилках, якщо ви не хочете витрачати на навчання 3 роки, і якщо ви хочете навчитися круто аналізувати та заробляти на ринку криптовалют, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету предзапису на моє авторське навчання по крипті. Перший тип людей, яким точно не можна бути трейдером, це тим, хто боїться ринкової турбулентності та при кожній волатильності починає панікувати. Крипторинок – це найволатильніший із усіх ринків. Тобто у відсотковому співвідношенні крипта стрибає найсильніше, чим фондовий ринок. Наприклад, середній рух за день акції Apple – це 2%, у біткоїна це 5%, у ефіра 7%, а в інших альткоїнів усі 10 або навіть 15+. І це означає, що сходити біткоїну в день, наприклад, вгору на 5%, а потім вниз на 5% – це абсолютно нормально. Ну і так само, як людині з'їсти 1700 калорій в день, це також норма. А тепер уявіть типову ситуацію. Біткоін падає на 1% протягом, наприклад, кількох хвилин. І ви собі думаєте, все, треба продавати, треба звалювати з крипти. Хіба у вас ніколи не виникає така думка? І можете тут мені повірити, 50% людей, у тих, в кого акаунти в мінусі, вони просто все починають продавати та йти з крипторинка. І тут в мене виникає зустрічне питання: а чого так сталося? Якщо ви, коли заходили в ринок криптовалют, то ви розуміли, що він волатильний та він може скакати плюс 4, плюс 5 або мінус 5% на день. Ну а цей рух в 1% взагалі нічого не означає. Тому ось тут ми робимо наш перший висновок. Тим людям, яким важко вдається турбулентність, там ризики і так далі, в них не дуже добре виходить з трейдингом, особливо з трейдингом криптовалют. Другий тип людей – це ті, хто мають фінансові зобов'язання. Від людей, які прийшли у світ трейдингу та криптовалют з кредитами, можна дуже часто почути: я маю тут заробити, в мене сім'я, діти, кредити. І тут Всім таким людям треба усвідомити, що ринок вам нічого не винен. Адже ринок – це zero-sum game. Або іншими словами, якщо ви втрачаєте, то хтось інший на цьому заробляє. Ну і тут знов таки питання: а хто вам сказав, що з іншого боку не така ж сама людина з кредитами та іншими зобов'язаннями? Даною ситуацію наближує дата, коли вам треба платити кредит. І замість того, щоб вчитися там і торгувати, наприклад, на 10, там, на 50 доларів, ви закидуєте 200, 500, ну, адже є сім'я, адже треба платити кредит. І адже вам має повезти. Ну а в результаті що ми маємо? Баланс вашого аккаунту знижується, або ви взагалі на одній угоді просто все зливаєте під нуль. Ну і з ймовірністю 99% такі люди лишаються ні з чим. Але я вам тут мушу сказати, що це ще нормальний результат, адже бувають ті, хто влізають в ще більші борги. Третій тип людей – це ті, хто хочуть стати мільйонером на вчора. За статистикою, 98 людей зливають гроші, коли вони торгують інтрадей. 90% якщо вони торгують свінг. Та 80%, якщо вони просто колись торгують. Для того, щоб починати добре та професійно заробляти на ринку криптовалют, вам потрібно 3 роки. Протягом першого року ви зліваєте гроші та вчитеся на своїх помилках. Другий рік ви можете плюс-мінус тримати свій обліковий запис або аккаунт на біржі в нулі. Ну і третій рік – це ви починаєте на цьому добре заробляти, тому що ви вже навчилися на всіх своїх помилках і також ви навчилися зберігати свої гроші. Тобто, коли ви вже навчилися зберігати, то ви можете починати їх примножувати. Трейдинг – це заняття, де кожному потрібно вчитися нескінченно і завжди покращувати свої навички. Вивчайте стратегії, різні підходи до аналізу. Також формуйте свою стратегію з тих факторів, які у вас виходять найкраще. Ну і потім покращуйте свою стратегію завдяки точному аналізу. Ну а ми рухаємося до наступного типу людей. І четвертий тип людей – це ті, які не можуть сказати собі стоп і припинити трейдити, коли треба. За свій досвід я зустрічала дуже багато людей, особливо новачків, коли тільки починали розумітися в трейдингу, і вони починали відчувати себе як бог трейдингу, як гуру, і не могли зупинитися. Що траплялося після цього? Вони повністю зливали свої депозити. Так, вони могли починати з суми $50, потім розганяти її до 1000, до 2000, навіть до 5000 доларів. Але потім просто за одну угоду вони все зливали під нуль.
Не буду вам брехати, я була такою самою декілька років тому. І навіть якщо ми візьмемо графік трейдера-початківця, то він виглядає плюс-мінус так. І цей шлях повинен пройти абсолютно кожний. Ну, кожний, хто не може завчасно сказати собі стоп. Трейдинг – це дуже захоплююче заняття, але також воно досить азартне. Тому якщо ви не можете завчасно зупинитися, то краще зробити собі стратегію, яка буде вам допомагати автоматично зупиняти свою торгівлю. Наприклад, коли ви заробили 200% до депозиту, вам треба весь свій прибуток вивести та купити монетки на спот. Потім ви можете їх закинути на стейкінг і таким чином, навіть якщо наступну угоду ви закриєте в мінус або в ліквідацію, то все одно у вас залишаться монетки на споті і в стейкінгу. Наступний тип людей, яким взагалі не підходить трейдинг, це ті, які не можуть або просто не хочуть робити власний аналіз. Раніше я вам говорила, що 98 людей втрачають на внутріденній торгівлі. Ну і 90% на свінг. І вам не здається дивним, що якщо всі говорять, що біткоін буде падати і він почне падати, то всі повинні заробити. Але яким ж тоді чином 98 або 90% втрачають? А це саме тому, що товпа зазвичай помиляється. І ринок буде йти в протилежний бік. Але я розумію, що рухатися проти товпи, не піддаватися общій ейфорії або паніці дуже важко. І це все приходить з досвідом та зі знаннями чіткого аналізу. Ну і також зі своєю власною стратегією. Ну і тут давайте я вам дам невеличку пораду. Коли всі навколо говорять, що все, біткоін буде коштувати нуль, крипті кінець, всеобща паніка і так далі, саме тоді треба купувати. Адже що казав Уоррен Баффет? Він казав, що ми з вами купляємо паніку та продаємо ейфорію. Ну і навпаки, якщо всі говорять біткоін to the moon, зараз буде коштувати 100 тисяч, мільйон і так далі, то тоді краще починати вже фіксувати свої прибутки та закривати угоди по лонгам. Ну і також дуже вас прошу, якщо ви не розумієтеся на аналізі та ринку, то не купуйте групи з сигналами, адже вони вам просто будуть говорити заходити в угоди по своєму аналізу, який може не співпадати з вашим, або він взагалі може бути невірним. І вони просто вам дають ці сигнали, тому що ви підключені до їх реферального посилання і вони з вас отримують комісію. Тому сигнали – це окей, слухати товпу – це окей. Але це все окей, коли ви розумієте ринок і розумієте, як аналізувати та прогнозувати наступні рухи ціни. Ну і останній тип людей, до речі, мій найулюбленіший, це ті, хто не люблять робити домашні завдання. Ринок – це найкращий вчитель.
З ним не вийде домовитися, як в університеті. І якщо ви будете допускати помилки і не виправляти їх, то вас будуть карати, доки ви їх не виправите. Кожен має торгувати саме ту стратегію, яка підходить саме йому, та яку він завжди аналізує та покращує. Але, звісно, щоб сформувати ту стратегію, вам потрібно навчатися. І навчатися не просто для галочки, а реально робити всі домашні завдання, бути максимально активними та завжди давати свої 200%. Адже якщо ви будете це робити на відвали і сподіватися, що хтось вам зробить пересадку мозга вашого експерта, то, на жаль, нічого не вийде. Вам треба приймати відповідальність на себе, ані на кого, хто вас почав вчити, або дав сигнал, або там щось сказав стосовно ринку. Наступна, шоста порада – це не перекладайте відповідальність за свої дії на інших. Найгірше, що ви можете зробити як трейдер або інвестор, це звинувачувати інших людей або ринок в своїх помилках. Завжди несіть відповідальність за свої рішення, адже у вас є своя голова на плечах і ви самі приймаєте рішення щодо будь-яких дій. І навіть якщо ви знайшли якусь рекомендацію топового аналітика на покупку певного актива, а він потім впав, то в першу чергу винуваті тільки ви. Якщо ви зібралися в колі друзів та вирішили обговорити, у кого які угоди, і у вас, наприклад, лонг на якусь монетку, а в інших шорт, то не треба їх слухати. І це нормально, якщо у вас може бути різне бачення ринку. І у вас може бути угода в плюс, і у вашого друга, тому що ви зробили різний аналіз. Але ні в якому випадку вам не треба закривати свій лонг там і потім відкривати шорт, просто тому що у вашого друга така угода. Як тільки інвестор або трейдер почне брати на себе відповідальність за свої дії, то він зможе розуміти, які помилки він робить, він зможе їх проаналізувати та покращити свою торгову стратегію. Інакше це ніяк не може працювати.